Я йому говорю, нафіга ти їй цвіти купляєш, ну вони не цінять. Подивись, подивись, приніс.
Так красиво, що ну просто нереально. Зараз вам покажу. А хто їде сьогодні в Лос-Анджелес летить? На годиннику 5 рівно ранку, і ми йдемо за водою. Перед цим ми вже встигли добратися в аеропорт, віддати багаж і поїсти. Зараз водичка, і за півгодинки ми вже летимо.
Airlines Flight 1272 with service to Los Angeles. We currently do have upgrade leasing here at Podium E32.
Коротше, тут квитки перевіряють, типу, як за групами.
We do have a total of 4 big front seats available for this flight.
І в нас група 5 уже другий раз. Це, мабуть, самі дешеві.
Once again, ladies and gentlemen, we do have 4 big front seats available.
Не знаю. Ми вже перелетіли і вже навіть вийшли з літака і чекаємо зараз на наш багаж. Надіюсь, це буде швидко, тому що нам потім треба йти і забрати нашу машинку з рентала і вже йти колісіть. Ми вже сіли на шаттл і зараз їдемо в рентал забирати нашу машинку. Коротше, тут настільки прикольно це все виглядає, що в кожного рентала свій офіс великий. Тому що коли ми були в Сан-Франциско, там були тільки такі стойки невеликі. А тут прям офіси, ну тобто набагато все більш глобальніше.
Я забув, матюкатися не можна. Всім все одно.
Чого? Ми приїхали на Веніс Біч, типу супер відоме місце в Лос-Анджелесі. От, і вайб тут такий, знаєте, як в Парижі чуть-чуть, і на морі. Типу, такий чиловий, дуже багато творчих людей, хтось малює, хтось спить, хтось гуляє, коротше, таке. Це перше місце в Лос-Анджелесі, і поки що не зрозуміло, типу, мені до кінця, чи прям мені дуже це подобається, чи норм. Але прикольно. Зараз уже поїли булочку, ми з собою привезли, до речі, булочки з маком, випили каву і зараз поїдемо дивитися на Мадам Тюссо або в інше місце. Ви вже побачите, в яке місце.
Коротше, після того, як ми заселились в номер, це останнє, що я знімала там, ми вирішили поїсти і поспати. Поспати буквально годинку, але по ітогу в нас вийшло, я не знаю, скільки годинки, 2,5, да. Ми спали, потім ще лежали і зараз їдемо вже на пляж. Познімаємо відосики, я думаю, політаємо на дроні і зустрінемо вже захід сонця. Новий день, нові ми такі от класні, прекрасні. Їдемо вже 40 хвилин до місця призначення. Яке місце призначення?
Алея слави.
Алея Слави. Потім я дуже хочу, щоб ми поїхали на кладовище. Воно дуже класне, типу, тут там часто дуже фестивалі проводяться біля нього. От, прикольна локація. Ну і решта побачите самі. Знаємо ми тут багато особистостей, але дуже важко читати, тому що одні з одного боку, другі з другого боку. Коротше, важко читати, треба постійно зупинятися, переходити і дивитися.
Дійсно.
Walt Disney. Класно. Коротше, ми зараз приїхали на цвинтар в Лос-Анджелесі, щоб погуляти. Це один з небагатьох цвинтарів, де проводяться фестивалі. Пішли, покажу. Бля, вдарилась. Як завжди.
Сюди пойдемо.
Так. Ми пробили, які зірки тут поховані, і, на жаль, дуже мало з них знаємо, але... Ого!
Павлін?
О, це павлін! Прикол! Я не бачила ще кладбищ з озерами, павлінами, і щоб тут люди сиділи і їли на пікніку. Це що-то інтересне, якщо чесно. Вау! Ну, прикольно. Гуляємо, гуляємо, а тут Голлівуд Sign. Отам, от далеко.
Черепашки! І лебеді, дивися. І, боже, диви, які великі ці риби. Коротше, ми зараз приїхали на Hollywood Sign дивитися на цей знаменитий знак. От. Який був, до речі, побудований як реклама. Тобто він не планувався, що буде там завжди, але, коротше, настільки вперся у голову всім, що до сих пір він залишається. Змінювався тільки декілька разів на різні там назви, типу Hollywood, коли там був введений закон про марихуану. Так, ми прийшли до цього вже знаку. В принципі, виглядає це достатньо прикольно, но особо тут багато нема що робити. І, звісно, тут ще теж такий бізнес зробили, зараз вам покажу. Стоять ці лавочки, продають, коротше, всякі коктейльчики, тут роблять фотки, тут люди фоткаються і, собственно, сам знак. Приїхати на це місце варто, але ви витратите тут максимум хвилин 10-15. Блін, аж самі вже цього коктейля захотілося, але $20 за коктейль, я вважаю, що це обдираловка. Зараз ми ставимо всі камери, всі телефони на зарядку, а самі їдемо у Малібу. І думаю, що там ми вже зустрінемо і захід сонця, і вже повечеряємо. Дуже наповнено виглядають наші дні в LA. Мені подобається це місто, але насправді поки що Нью-Йорк все рівно мені подобається більше. Ми в Малібу. Вот. Я. Тут кепка, щоб не згоріти. Чуть великовато. Коротше, класно. Малібу дуже класне місто. Ми були вже на одному пляжі, на жаль, він був дуже брудним, і приїхали на інший, і тут прям класно. Тут недалеко від нас знімають кіно. Люди всі просто тусуються, отак от лежать, кайфують. Добрий ранок. У нас новий день. Сьогодні ми їдемо в Мадам Тюсо, тому що ми вчора купували квитки. А на годиночку у нас 12 вже. Після цього ми збираємося поїхати в Лабораторію Гріфіна, да, так якось воно звучить. Якщо не так, то я виправлюсь.
Ми ще маємо подивитись Усік.
І маємо подивитися бій Усика.
Так.
І потім Беверлі-Хіллз. Клас, Беверлі-Хіллз. От, і ще я хочу сьогодні зняти відео, бо завтра мій день народження, і сьогодні я хочу зробити якесь красиве відео з тортиком, щоб завтра це виставити. Бій з Усиком ми тільки що подивилися, наш козак переміг на п'ятому раунді, а зараз ідемо в Мадам Тюссо. От сюди. Це мій дуже улюблений персонаж. Я обожаю Kill Bill. Боже, тут же музика з фільмів. Я обожаю фільми. Якщо ви не в курсі, то я вам скажу, я подивилась дуже багато фільмів. Хто дивився «Сіяння», це один з моїх улюблених фільмів. Джек Ніколсон. Вони так реалістично виглядають. О, Мерлін Монро!
Я йому говорю, фіга ти цвіти купляєш, але вони не цінять. Подивись. Подивись, приніс. Чувак, не так це робиться. Ти не надо діяти. Реально, скачай собі Тіндер. Постав якийсь нормальний.
Я не люблю фільми в стилі Росомахи, але виглядає це прикольно.
Ти, сука, в рот, реально. У тебе ж є Хейлі, блядь. Ну нащо про це всьому Голлівуду знать?
Марвел мені не дуже подобається. Ну, типу, фігурки мені не дуже подобаються. Це, напевне, все. Да, це все. Ми прийшли вже до магазину. Мені понравилось, тобі як?
Нормально. Нормально.
$40 коштувало на двох. Ми побули там, може, хвилин 25, може 30. Але, в принципі, мені зайшло. Це досить таки цікаво.
Беверлі Хіллз ми були. Відео мені на день народження зняли. Зараз приїхали на пляж Санта-Моніки. Він офігенний, але ще тут офігенно вітряно. І я думаю, що я зараз у сукні, я думаю, піду передягатися, тому що мені прям, як би сказала я, коли жила в Польщі, зимно. От, мені трошки холодно, от, я би хотіла передягнутися, але Діма пішов за курткою і поїхав, походу, перепарковувати машину, тому я його чекаю, щоб знову піти до машини і передягнутися. Ну, тусуємося як можемо. Вайб офігенний, мені дуже тут подобається. Тут так красиво, що ну просто нереально. Зараз вам покажу, дивіться. Ми прийшли на пірс Санта-Моніки. Показую. Якщо хтось з вас грав в GTA, то ви знаєте цей пірс. Ну що, сьогодні мій день народження, а це значить, що в Штатах для мене в більшості закладів є якісь безкоштовні подаруночки. Тому зараз я йду в Starbucks брати свою безкоштовну каву і, можливо, якийсь десерт. Я вже з Starbucks, і от що мені дали. Така от штучка Happy Birthday, отак от воно написано. І ще така кава. У мене, коротше, виникла такий trouble трошки, тому що у мене не прогрузилась апка. Але вони сказали, що на наступний раз прогрузіть краще, але сьогодні ми дамо і так тобі безкоштовно. Запитала, як в мене справи, як я буду сьогодні святкувати. Коротше, дуже класно. Ми зараз їдемо в Сан-Дієго, і тут просто така красива дорога. По сторонам ми дивимося просто на ці будиночки з червоними кришами, з білими кришами. І це настільки вау, типу, вау-ефект. Я не знаю, поки що це прям 10 з 10. А Діма розказує, що він ці домики монтував, да, раніше? Ще коли ми жили в Польщі. Ой, ми нарешті доїхали в Сан-Дієго, не пройшло 4 годин, а взагалі прийшли, і я трошки, мій настрій кудись пішов, тому що <laughs> я втомилася. Але надіюсь, що зараз все буде класно, ми знайдемо туалет, ми знайдемо де поїсти і вже нарешті насолодитися Сан-Дієго, бо тут справді красиво.
Ми приїхали їсти піцу. Замовили вже дві піци. Тепер поїмо і поїдемо далі гуляти. Коротше, нам принесли мексиканську колу, тому що ми зараз на кордоні з Мексикою майже. Вона набагато якісніша, ніж тут продається в Америці. Ми приїхали в Санта-Барбару, як ви бачите, не дуже сонячно, але досить таки тепло. Доща немає, надіюся, не буде. Нарешті немає купи людей, як було в Сан-Дієго, і ми можемо собі спокійно погуляти. Там десь свадьба. Потім, ну, ми тільки що приїжджали, з одної сторони свадьба, з іншої сторони бездомні відпочивають. Ну, коротше, така урівноваження таке йде. Приїхали на пляж East Beach, і ось так він виглядає. Сижу, кайфую собі, Діма поїхав до Джеремі зустрічатися, а я собі на пляжику кайфую, тусуюсь. В мене тут, значить, з асортименту сьогодні отакий от салатик. Там водичка, тут ще куча всього в портфелі, щоб мені скучно не було. Ну, взагалі тут більше з одягу, тому що я боялася, що може бути досить таки вітряно, холодно, але насправді навіть при тому, що немає сонця, досить таки класна погода. Я збираюся зараз полежати, почитати книжечку, трошки покайфувати. Якось так. Коротше, це, походу, спасателі, тому що всіх людей, які тут тусувалися, вигнали з води, і ця дівчинка зараз буде патрулювати, дивитися по воді. Я вже собі сходила за кавою, Діма вже закінчив з Джеремі, і він скоро буде їхати до мене. Тому я ще недовго тусуюсь сама, і потім ми будемо вже разом лежати. Так, ну що, сьогодні наш останній день в Лос-Анджелесі. Вечором ми вилітаємо, верніше в 12 ночі ми вилітаємо. І сьогодні в нас по плану все-таки добити цю Гріфіт обсерваторію, потім будинок зачарованих і подивитись даунтаун. Ну, ми вже заїхали в Комптон і поки що нічого такого особливого не бачимо, трошки сміття валяється, але в принципі район виглядає нормально. Мені здається, саме треш тут відбувається вночі. Ми тільки що в'їхали в Skid Row.
Skid Row дуже стрьомний район, і лучше не виходити за межі авто, і в принципі не виходити з авто. Але вони навіть, типу, так от переходять чисто, перебігають дорогу. Ну, стрьомно. Але не настільки, як ми, напевно, очікували. Ми думали, що взагалі буде зомбіленд, але тут немає зомбіленду. Типу, плюс-мінус. Ми приїхали в обсерваторію Гріфіта. Виглядає це красиво, і нарешті ми змогли запаркуватися. Сьогодні у нас все-таки вдасться туди піти. Паркінг, до речі, коштує $10. Тут дуже круто. Дуже гарний вид на весь Лос-Анджелес. І з однієї сторони, і з іншої сторони дуже красиво. Прикольно, що вони залишили доступ до таких місць, і ти можеш реально прийти подивитися, як це все виглядає. Ми зараз приїхали до відомого будиночку зачарованих. Це так круто, просто неможливо. Друзі, я щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, я буду дуже вдячна за лайк та підписку. І до зустрічі у нових відео.